Власники тимчасових споруд просять владу про відтермінування строків, у які зовнішній вигляд МАФів має бути узгоджений з чинним законодавством. Про це говорили на громадських слуханнях, де в черговий раз презентували схему зонування території міста з визначенням меж використання території під розміщення тимчасових споруд.
Місця розташування тимчасових споруд визначаються по комплексній схемі. В зв'язку з цим у нас в місті було об'явлено майже два роки був у нас мораторій. Місто розробляло цю комплексну схему. Це доволі таки містка і велика містобудівна документація, там, де велася інвентаризація існуючих об'єктів, аналізувався їхній стан, стан генерального плану.
Місто умовно розподілили на п'ять зон, врахувавши генеральний план та розміщення історичних пам'яток. З огляду на рекомендації підприємців, влада вирішила внести зміни до комплексної схеми, яка не всім припала до вподоби.
Ви повинні теж і знати, що зонування, воно може бути змінене чого і коли і ким. Ким?
Це не зонування території, це зонування для комплексної схеми.
Люди добрі, ну як це не зонування, якщо це центр, то є центр, е, громадські, ті, багатоповерхові — це багатоповерхові. Ми все це, я розумію, що в генплані
Зонув... Я ще раз нагадую, зонування було розроблено з врахуванням існуючої ситуації.
Невдоволення у підприємців викликав і той факт, що тимчасові споруди слід привести до відповідного зовнішнього вигляду, що передбачає значні матеріальні затрати. Містяни просили посунути терміни, у які необхідно змінити зовнішній вигляд МАФів до того часу, поки економічна ситуація в Україні не стабілізується. Представники влади кажуть, такого формулювання до документів не запишеш. Також підприємці були обурені і тим, що у історичному центрі міста тимчасові споруди розміщувати не можна, а от, наприклад, супермаркети – так.
Яка цього всього немає.
Хорошо, а когда, значит, А Т Б это не тимчасові споруди, да?
Ні, не тимчасово.
Но когда они даже покупали эту землю, да, она была в зоне.
Ну, зрозумійте, питання комплексної схеми А Т Б не затрагиває ніяк. За А Т Б я вам зараз нічого не розкажу.
Ага, ну ясно.
Пропозиції підприємців будуть розглянуті виконкомом, тож житомирянам залишається очікувати на рішення. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.